Вітаю на уроці української мови. Сьогодні у нас з вами розвиток зв'язного мовлення, тема для спілкування «Справжня дружба». Відгадайте, будь ласка, загадку. Знають і дорослі, й діти, є безцінний скарб на світі. Скарб не можна цей купити, його треба заслужити. Добрим серцем, чесним, щирим, відданим і незрадливим, вмінням руку простягати і в біді допомагати. Здогадались, про що йдеться? Як чудовий скарб цей зветься? Звичайно, дружба. Сьогодні ви прочитаєте текст про дружбу двох хлопчиків. Будете письмово висловлювати свою оцінку поведінки персонажів тексту. Слухаємо текст. Загублені рукавички. Найбільше Дмитрик дружив з Юрком. Вони сусіди і навчаються в одному класі. Коли хлопчики були ще першокласниками, їм купили однакові рукавички. М'якенькі, теплі-теплі. Якось на перерві друзі кидались сніжками, загубили рукавички. Дмитрик ліву, а Юрко праву. Вдома сваритимуть, сумував Юрко. І мене лаятимуть, журився, журився Дмитрик. Жаль Юрка. А що, як віддам я йому свою рукавичку, подумав Дмитрик. Якраз буде пара. Але ж Юрко може її не взяти. Ні, треба, щоб він не знав. І Дмитрик непомітно засунув свою рукавичку в Юрків ранець. Коли вдома Дмитрик викладав зі свого портфеля книжки, то витяг рукавичку. Стривай, рукавичка з правої руки. Юрко теж хотів мене виручити. Схопив Дмитрик рукавичку і мерщій до Юрка. Тільки відчинив двері, а там стоїть Юрко. Дмитрик тримав в руці рукавичку, а Юрко таку саму. Давайте з вами пояснимо значення поданих слів, доберемо до них синоніми і запишемо. Що означає слово «стривай»? Це означає зупинись, почекай. Так. Слово мерщій швидше. Так, молодці. Дайте, будь ласка, відповіді на запитання, з ким дружив Дмитрик. Усно. Який випадок трапився з друзями в першому класі?
Що вирішив зробити Дмитрик? Що зробив Юрко? Чому Дмитрик зустрів Юрка біля дверей свого дому? Який висновок можна зробити про дружбу хлопчиків? Звичайно, можна зробити такий висновок, що хлопці справжні друзі, адже кожен хотів виручити один одного і подумали про те, щоб батьки не сварили їхнього друга. Так? Дмитрик подумав про те, щоб батьки не сварили Юрка за те, що він загубив рукавичку, а Юрко подумав про те, щоб батьки не сварили Дмитрика, тому що він теж загубив свою рукавичку. Отже, справжні друзі піклуються один про одного, хвилюються, підтримують, виручають в біді. Давайте послухаємо з вами текст ще раз, визначимо, скільки частин він має, і складемо план до тексту. Загублені рукавички. Найбільше Дмитрик дружив з Юрком. Вони сусіди й навчаються в одному класі. Коли хлопчики ще були першокласниками, їм купили однакові рукавички. М'якенькі, теплі-теплі. Якось на перерві друзі кидались сніжками і загубили рукавички. Дмитрик ліву, а Юрко праву. Вдома сваритимуть, сумував Юрко, і мене лаятимуть, журився Дмитрик. Жаль Юрка. А що, як віддам йому свою рукавичку, подумав Дмитрик. Якраз буде пара. Але ж Юрко може її не взяти. Ні, треба, щоб він не знав. І Дмитрик непомітно засунув свою рукавичку в Юрків ранець. Коли вдома Дмитрик виклав зі свого портфеля книжки, то витяг рукавичку. Стривай, рукавичка з правої руки. Юрко теж хотів мене виручити. Схопив Дмитрик рукавичку і мерщій до Юрка. Тільки відчинив двері, а там стоїть Юрко. Дмитрик тримає в руці рукавичку, а Юрко таку саму. Давайте складемо з вами і запишемо план тексту. Загублені рукавички, план. В першій частині тексту розповідалося про те, що хлопчики друзі. Далі розповідалося про випадок, який трапився з ними.
Рішення друзів. Що зробили хлопчики один для одного? Далі загублені рукавички. І висновок про дружбу. Отже, коли ви напишете переказ, ви обов'язково повинні в кінці написати свою думку про дружбу, зробити висновок з почутого. Перекажи усно текст за складеним планом. Подивіться, будь ласка, на правопис слів, запам'ятайте їх. Першокласники, теплі-теплі, непомітно, ранець, стривай, мерщій, відчинив, тримає. Давайте з вами згадаємо, як писати переказ. Поділи текст на частини, добери заголовок до кожної частини, запиши план. Прочитай окремі частини до складеного плану. Перекажи кожну частину. Закрий текст і напиши переказ за планом. Пригадай, текст має зачин, основну частину та кінцівку. Кожну частину пишемо з абзацу. Отже, напишіть, будь ласка, свій переказ за складеним планом і в кінці не забудьте про висновок. На цьому розвиток зв'язного мовлення завершено.